Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. На роботі з'явиться можливість проявити себе добре. Не виключено кар'єрне зростання, яке допоможе зміцнити фінансове становище. Не бажано вступати у суперечки та провокувати конфліктні ситуації. У вільний час краще відпочити та відновити життєву енергію. Овен. На початку дня необхідно зайнятися важливими питаннями, оскільки буде можливість зміцнити свої позиції. Щоб було легше діяти, можна скласти план, яким буде легше здійснити задумане. Корисні заняття спортом, які надають бадьорості та заряджають позитивом. Увечері краще побути зі своєю сім'єю та обговорити плани на майбутнє. Телець. Буде можливість здійснити свої плани та задуми, якщо наполегливо добиватися і не відступати перед труднощами. Кохана людина порадує оригінальними подарунками, які піднімуть настрій. У сім'ї можуть бути напружені стосунки, тому варто тримати у вузді свої емоції. Близнюки. Буде шанс досягти непоганих успіхів на роботі. Головне – не поспішати і правильно сприймати отримувану інформацію. У фінансовій сфері вдасться укласти вигідні угоди. Значні фінансові надходження порадують і дадуть змогу придбати необхідні речі. Рак. Бажано бути обережнішими з грошима, є ймовірність непотрібних витрат. На роботі стане в нагоді досвід, який допоможе уникнути промахів. Ймовірні розбіжності з колегами. Бажано не провокувати конфлікт. Вечір підходить для сімейних посиденьок, можна всім разом переглянути улюблений фільм. Лев. Не виключені непередбачені ситуації, які можуть спантеличити. Бажано прислухатися до підказок інтуїції та керуватися здоровим глуздом. З оточуючими людьми варто бути стриманими, інакше будь-яке різке слово може зіпсувати стосунки. В особистому житті, можливо, доведеться виявити ініціативу, щоб вивести стосунки на інший рівень. Діва. Слід цього дня довіряти своїй інтуїції, яка у цей період дуже гостра. Ймовірні приємні звістки здалеку, не виключено важливих зустрічей, які обіцяють непоганий прибуток. Бажано приділити час своїй родині і поспілкуватись на важливі теми. Терези. День може принести невеликі труднощі, з якими доведеться боротися. Головне – не опускати руки та шукати правильні варіанти рішення. У любовній сфері не виключено несподіваних поворотів, які підштовхнуть до серйозних кроків. Рідні люди здивують несподіваними сюрпризами. Вечір хороший для сімейної вечері та приємних бесід. Скорпіон. Не виключені ділові зустрічі, на яких бажано зосередитися та не відволікатися. Кохана людина може засмутити деякими діями, не варто злитися, краще контролювати свій емоційний стан. Вечірній час підходить для активного відпочинку та приємного спілкування.
Стрілець. Вранці можна зайнятися домашніми питаннями, що накопичилися. Добре складаються подорожі, де можуть бути приємні знайомства. Не виключено великих фінансових вливань, які допоможуть придбати потрібні речі. Увечері можна прогулятися на свіжому повітрі, а також зайнятися своїм улюбленим хобі. Козеріг. Не виключені приємні зміни у діловій сфері. Можуть бути незаплановані подорожі, які принесуть яскраві емоції. Бажано навести порядки у будинку, щоб не допустити розбіжностей у сім'ї. Можна влаштувати невелику урочистість для своїх рідних та близьких. Це зблизить і дасть змогу побути всім разом. Водолій. Буде нагода побувати на якомусь заході, де можна отримати корисну інформацію та познайомитися з цікавими людьми. Не виключені романтичні захоплення, які можуть у майбутньому перерости у серйозні стосунки. На роботі можуть бути привабливі пропозиції, які покращать фінансове становище. Риби. Імовірні грошові надходження, на які можна розраховувати для будь-яких придбань. У вирішенні питань особистого характеру доведеться довіритись інтуїції. Нагадають про себе домашній клопіт, бажано не відкладати нічого на потім і завершити все вчасно. Увечері можна відпочити у приємній компанії друзів. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.